І почнемо ми з самого найпростішого. Відкриваємо ось це фото в Photoshop. Давайте я наближу. Дивіться, у нас тут шкіра відносно хороша у дівчинки, але є дефекти підліткові, які потрібно приховати. Які ж є інструменти Photoshop, завдяки яким ми це можемо зробити? Дивіться, тут є ось такий пензель. Називається він точковий пензель відновлення. Виглядає він ось таким кругленьким. Можна змінювати його форму. Як це зробити? Можна її зробити більш сплюснутою. Натискаємо правою кнопкою миші і ми бачимо ось саму форму. Тут в меню ми можемо розмір змінювати, або змінювати ось так от розмір, або ми можемо змінювати розмір пензля кнопками на клавіатурі. Це робиться квадратними скобочками. Права квадратна скобка збільшує пензель, ліва квадратна скобка зменшує пензель. Це набагато простіше. Ще раз правою кнопкою мишки, жорсткість – це ті параметри, наскільки розмиті краї нашого пензлика. Давайте я створю пустий шар і на прикладі звичайного пензля покажу вам, як це все відбувається. Якщо у мене тут жорсткість на нулі, я ставлю просто крапку, і вона в мене виглядає ось так от. Якщо в мене жорсткість буде на 100%, якщо я поставлю крапку поруч на 100%, вона буде виглядати ось так. Так само функціонал і нашого інструмента по коригуванню. Так само ми можемо змінювати інтервал. Це те, звідки береться зразочок. Зразок для замазування. Цей інструмент бере інтуїтивно сам. Ми ніяких йому параметрів не задаємо. І так само ми можемо ось натиснути на кружечок і змінити просто або ось цими параметрами, або змінити на картинці, або кут нахилу, або саму форму цього інструмента. Я не працюю таким виглядом, тому що це для мене незручно. Я завжди працюю круглим. Коли я працюю з цим інструментом, жорсткість у мене обов'язково на 100%, інтервал він в мене за замовчуванням, я його не змінюю, і розмір я коригую на клавіатурі.
Що взагалі робить цей інструмент? Він замальовує якісь деталі. Підбираємо розмір по розміру того дефекту, який ми хочемо прибрати. Але спочатку ми, для того, щоб порівняти потім до і після, створюємо копію шара. Для цього натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-J. Підібрали розмір пензля, наводимо його на наш дефект і просто натискаємо. І вуаля, він зник. Так само ми робимо з усіма іншими. Обов'язково раджу, давайте наближу ще ближче, якщо прибирати, брати розмір інструмента саме такий, як і дефект. Якщо тут залишились ще якісь ореоли, ми можемо зменшити розмір пензля і підмалювати. Якщо ми візьмемо більший розмір, ми можемо прибрати більше. І дивіться, в мене тут явно виражена, замальована, розмита частина на шкірі. Ctrl-Z, повертаю назад. І ось таким методом обережно я можу коригувати деталі, які мені потрібно прибрати. По схожому методу, але цим інструментом коригую виключно я. Є ось такий інструмент, лікувальний пензель. Він по функціоналу, точно ось по налаштуванням, точно такий, як і попередній. Все те ж саме, і жорсткість також я беру на 100%. Але цей пензель нам може взяти зразок з тої частини, на яку ми вкажемо. Підбираю я розмір, наприклад, ось мого дефекту. Щоб взяти зразок, я хочу ось тут от скопіювати сюди. Але він не копіює ідеально точ в точ. Він трохи підлаштовує ту частину, яку ми копіюємо, під ту, на яку ми копіюємо. Для того, щоб взяти копію, нам потрібно натиснути Alt і натиснути лівою кнопкою мишки на місці, де почнеться братися наш зразок. Переводимо мишку на те місце, де ми почнемо замальовувати, натискаємо лівою кнопкою миші і ведемо. Там, де плюсик, то тут показується, з якої частини береться зразок. Ось, провела, відпускаю і дивіться, ідеально мені прибрав.
Я не раджу возюкати ось так от все підряд після того, як ви взяли один зразок. Моя порада: беріть зразок кожного разу. Якщо я хочу замалювати ось тут, я поруч взяла зразок і замалювала. Якщо я почну водити, бачите, я ось тут брала, воно в мене і почало звідти брати. Якщо я почну водити і замальовувати ось так от одним махом, у мене будуть створюватися ідеально копії тих місць, звідки я копіюю. Ці дублі дуже некрасиво виглядають на фотографії і змінюють саму структуру нашої частини, яку ми хочемо скоригувати. Ctrl-Z, я повертаю назад. От. І яка моя порада? Ми беремо знову цей пензель. Моя порада, якщо ми хочемо ось цю велику частину, беремо копію в одній частині, промалювали, взяли копію в іншій частині. І ось таким методом ми замальовуємо нашу цілу велику якусь деталь. Якщо мені потрібно прибрати ось великий, тут, я розумію, був прищик, дівчинка його надавила, роздерла і утворилась рана. Ми також її підмальовуємо з різних ділянок. Ми не беремо копії ідентично з одного місця і не вазюкаємо все по одному місцю. Це все робиться дуже коректно. І ось так от промалювавши, ви побачите, що у вас не виникло жодного ніякого дубля. Тобто у вас коректно замалювався ось цей прищик. Дивимося до і після. Якби я зараз вимкну, здублюю просто нижній шар, якби я взяла просто копію і почала малювати, в мене все одно якісь дублі, ось бачите, в мене ось цей дубль, ось тут здублювалося. Тобто копіюються однакові частини. У нас на тілі тіло повністю індивідуальне, і кожна частинка вона відрізняється від сусідньої. Тому навіть обличчя воно не симетричне, і очі не однакові, вони дуже-дуже схожі, але вони не однакові. Так само брови. Тому моя порада саме ось так от прибирати ось ці дефекти. Дивимося до і після. Дуже коректно це все прибралося.
Обов'язково, якщо ви берете копію, берете з того місця сусіднього, де ви хочете замальовувати. Якщо я хочу ось ці деталі прибрати, я беру із сусідніх місць і промальовую ось ці деталі. Я не малюю ось тут, от, беручи зразок звідси, тому що, подивіться, в мене тут більш гладка шкіра і текстура мало виявлена, а тут текстура дуже проявлена і не схожа на ось цю. Якщо я ось тут візьму копію і почну малювати в іншому місці, тоді в мене з'являться, ну, такі собі плями, які будуть показувати вашу неякісну обробку. Ctrl-Z. Тому беремо, якщо прибираємо ось цю частину на фотографії, ми беремо десь поруч зразочок, і тим самим ми зможемо коректно прибрати наші дефекти. Так само є ще новий інструмент видалення. Ви його могли бачити, як я ним працюю. Він малює різними кольорами, можна це змінити ось в налаштуванні, за замовчуванням він пурпурового кольору, я собі обрала зелений. І я ним просто промальовую. У мене робиться виділення, натискаю або Enter, або пташечку, і в мене приміняється ось цей ефект. Але тут з цим інструментом потрібно бути обережним. Якщо у вас ноутбук чи комп'ютер не ігровий і не швидкісний, він дуже сильно може підтормажувати, тому що зразок він бере із хмарного сховища компанії Adobe. Тому можуть бути підвисання. Так само, якщо ви виділили декілька, до речі, якщо у вас ось тут от стоїть видаляти після кожного обведення пташечка, тоді у вас після кожного натиску буде проходити видалення. Якщо ви хочете ось так от декілька об'єктів виділити, вам цю пташечку потрібно зняти. Так само, якщо ви хочете працювати, і ви працюєте на ось такому піксельному шарі, ви можете навіть оцю пташечку зняти, тому що, в принципі, у вас шар не пустий і зразок є з чого брати. Натискаю Enter і прибирається дефект. Але якщо я десь зараз на червоному фоні, ну, спробую прибрати, наприклад, цим інструментом ось так от виділю.
Замалюю, виділю ось тут і натисну Enter. Цей інструмент, я не знаю, видно вам зараз чи ні, але він може робити ось такі п'ятна. Колір відрізняється і структура відрізняється. Якщо ви бачите, зараз я вам проведу по контуру, але я сподіваюся, ви бачите, ось тут був взятий зразок. Тут замалювалось, а це той зразок, який є насправді. Так само по контуру я бачу зміни. І так само я бачу зміни саме по кольору. Дивіться, яке ось п'ятно він мені зробив. Тому з цим інструментом потрібно також бути дуже-дуже обережними. Наступним ми розглянемо ті ж самі інструменти, але на ось таких от ділянках. Ctrl-J, обов'язково робимо копію шара і будемо прибирати наші дефекти. Я наближу і близенько, щоб вам було краще видно, і почнемо ми із точкового пензля відновлення. Ми можемо не обов'язково обирати, якщо в мене розмір дефекта не круглий, а ось такий якийсь у виді краплі, ми можемо просто взяти і зробити, затискаючи ліву кнопку, ось таке виділення. Але дивимось, щоб всередину потрапляла вся деталь. І ось таким методом воно замальовується, але дивіться, контури тут більше видні, тому що тут більше різних структур, тобто є трава, яка лежить діагонально, вертикально, горизонтально. Якщо, в принципі, здаля це все не видно, але якщо друкувати якісь великі полотна, то це все може бути видно. Можна, звісно, підправити, зробити менший пензель і підправити ось ці контури, але так можна підправляти досить і досить довго. Тим паче, дивіться, він мені зробив, давайте я ось так от, він мені зробив ось один дубль і ось другий дубль, тобто дві однакові частини на фотографії. Це також не гарно, і це також, якщо це буде не дуже маленький листочок, також може кидатися в очі. Давайте спробуємо ось цей листок прибрати.
Тут я зачіпляю повністю його весь, відпускаю, і в мене також він підмальований досить коректно. Тому для ось таких от чисток, для чистки волосся, де також є ось такі структурні лінії, цей пензель краще обирати, але прибирати ось так от дуже-дуже маленькі якісь деталі. Волосічко частіше всього я підчищаю саме цим пензлем, якщо ми будемо прибирати якісь, давайте ось перейдемо, ось такі якісь деталі, то в принципі вони прибираються легенько, але не потрібно забувати про те, що є якісь, може, навкруги дефекти, і їх також треба підчищати. Але ось на таких моментах вона працює непогано. Що ж робити з оцима частинами? Ми легко можемо взяти наш лікувальний пензель. Збільшуємо розмір трошки, беремо копію і давайте почнемо ось промальовую. Дивіться, як він цікаво замальовує. Чим більше я промальовую, тим більше він мені прибирає ту частину, яку я замальовую. І ось дивіться, наскільки круто він мені прибрав цей дефект. Так само ми можемо працювати із цими дефектами. Беремо цей самий пензель, беру я копію ось тут, от мені тут структура подобається, і так само промальовую поверху. Якщо бачу якісь дублі, я їх можу прибрати. Для ось цих от, так, ось так от, для ось цих от деталей я можу взяти, ну давайте ось десь, наприклад, звідси, пензель ми беремо більший і промальовую, замальовуючи наш дефект. І ось як наскільки класно воно замалювало. Незважаючи на те, що я взяла копію ось цієї частини, він мені зробив трошки світлішим. Але враховуйте, якщо ви працюєте з такою фотографією, де є різний степень розмиття на фотографії, тобто тут більш розмите, це так само, як і з текстурою шкіри на фотографії. Якщо тут більш розмите, а тут більш різке, ми ні в якому разі не беремо зразки з розмитих ділянок і не поміщаємо їх на різкі ділянки і навпаки. Як взагалі, звідки ж тоді брати? Фотоапарат розмиває по площині. Якщо у вас Є розмиті різкі ділянки, вони будуть на одній площині. Тобто все, що знаходиться ось тут от і вверх іде, тобто наша модель, це буде різке. Те, що йде вдаль, і те, що йде до нас ближче, буде розмиватися по різній степені розмиття. Це все залежить також від того, наскільки далеко наші дерева, наприклад, знаходяться, чи наскільки у нас відкрита діафрагма. Ось такий метод прибирання. Якщо ви хочете спробувати, наприклад, ось цей інструмент видалення, ним також, давайте я ось поставлю видаляти після кожного обведення, і ви побачите, ставлю галочку, видаляю лівою кнопкою миші, я затискаю, роблю коло, тобто я з'єдную початок і кінець, і в мене замальовується повністю вся ділянка і одразу примінюється виділення. Але подивіться, що він мені наробив. Тобто він мені дуже некрасиву ділянку взяв, якусь дуже однакову, зробив безтекстурну. Ну, якщо здалеку це виглядає непогано, то зблизька це виглядає не зовсім класно. І так само, бачите ви чи не бачите, текстура тут також не є досить, так як у нас на червоному фоні, ось тут от так само він трошечки там текстуру змінює. Давайте спробуємо ось на ось цьому, захоплює і різку частину, і розмиту, і ми бачимо, що ось тут здублювався копія, ось тут здублювалася, тобто він також працює не досить коректно на великих ділянках. Але якщо брати якісь невеликі діляночки цим пензликом, давайте я ось так от поставлю, виділю, наприклад, ось ці сухе листячко, лівою кнопкою мишки я затискаю і промальовую, натискаю або пташечку, або Enter, і ось в мене дуже прекрасно це все прибирається. Тому під кожну задачу потрібно брати відповідний пензель.